Коломийську гімназію імені Михайла Грушевського відвідали гості із Кримського півострова. Голова Севастопольської спілки офіцерів та моряк приїхали у писанкове місто пропагувати військово-морські сили України. Як пройшла зустріч з гімназистами, знає Мар'яна Мацьків.
Шановних гостей Севастополя у гімназії зустрічали традиційно – виступом оркестру духових інструментів. Далі привітальне слово мав директор навчального закладу Йосип Матковський. Після цього вся увага перейшла до голови Севастопольської спілки офіцерів, полковника медичної служби Василя Касюка.
Дуже слушна нагода нам зараз побувати в Коломиї. Жаль, що перший раз, то я думаю, що не останній раз. Ми проїздом в Тернопільщину, я родом з Тернопільщини. І нас запросив пан Микола Солоненко. Він частий гість і бажаний гість в Севастополі в Військово-морських силах України. На його запрошення ми і прийшли.
Саме з ініціативи ветерана військової служби коломиянина Миколи Солоненка на початку місяця представники Писанкового краю мали нагоду відвідати святкування Дня відродження військово-морських сил України у Севастополі. До слова, на зустрічі у гімназії всім членам делегації вручили почесні грамоти.
Вітали наших моряків в військових частинах, на кораблях, на площах, де проводились урочистості. Задоволені, бо ми принесли велику користь військово-морським силам, показуючи єдність нашого народу із своїми збройними силами. Як візит відповідь, оце сьогодні наша зустріч севастопольців.
Цікаво, що з севастопольцями співпрацює не тільки пан Солоненко. Віднедавна вчитель Коломийської гімназії, а також поетеса Алла Кох, стала редактором літературної сторінки «Берегиня» україномовного інтернет-видання спілки офіцерів «Слово Севастополя».
Я думаю, що це не настільки допомога, настільки наша творча співпраця. І от таке спілкування, воно потрібне як і севастопольцям, так і нашому славному Прикарпаттю дуже. І, власне, з великою радістю я погодилась і маю за велику честь ось таку можливість спілкування і співпраці із славними українськими офіцерами. Тому я маю від цього спілкування, маю дуже велику радість.
Щодо зустрічі, то вона мала профорієнтаційний характер. Голова Севастопольської спілки офіцерів разом з старшиною розвідки військово-морських сил України Олегом Лещишиним серед гімназистів шукали майбутніх моряків. Адже зараз військово-морські сили перебувають не у найкращому стані.
Плануємо займатися військово-патріотичною роботою. Діло в тому, що забувають, що є військово-морські сили України, є Збройні сили України. Треба згадувати своїх синів, внуків, родини синів, внуків, які служать, і відзначати, щоб було бажання тих, хто не служить, а в майбутньому захоче служити, щоб знали, що їх пам'ятають. Ну і в тому числі розбудова сучасних військово-морських сил Збройних сил України.
Служив строкову службу у Севастополі, військова розвідка. Служба нелегка, дуже відповідальна. Приїхав вас привітати з днем відродження Військово-морських сил Збройних сил України.
Ну, і побажати вам всього найкращого.
Основна мета є, щоб наші коломияни поступали в Академію військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Таке відповідальне ждуть нас з нетерпінням, зустрічають як рідних, і слова «я з Коломиї», скажімо, відчиняють практично любі двері у Севастополі.
Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук спеціально для телеканалу НТК.